Кабінет міністрів України продовжив термін для перебронювання військовозобов'язаних працівників та підтвердження критичності підприємств. У цьому відео давайте розберемо ключові зміни. Отже, відповідною постановою уряд до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року надав підприємствам можливість підтвердити критично важливий статус та перебронювати працівників. Також відстрочки від призову на військову службу, які були надані військовозобов'язаним та строк дії яких не закінчився до набрання зазначених змін, будуть залишатися чинними до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подання заяв на бронювання працівників відбувається виключно через портал Дія. Крім того, підприємства, які раніше вже підтвердили критично важливий статус, можуть бронювати працівників до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року без сімдесятидвогодинного періоду обробки даних. Однак варто розуміти, що для отримання бронювання необхідно підтвердити чи отримати статус критично важливого підприємства. Це потребує ретельного аналізу загальним та галузевим критеріям критичності та правильного оформленого звернення згідно встановлених норм. Адвокати GOLAW мають великий досвід в позитивному підтвердженні критично важливого статусу підприємства та завжди готові вам допомогти в цьому.